Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гібридний кросовий жіночий велосипед Giant Liv Rove чотири, модель дві тисячі двадцять першого року. Розмір колеса в цього велосипеда двадцять вісім дюймів, рама виконана з алюмінія і вага велосипеда в розмірі М з заводськими педалями тринадцять і вісім кілограма, що дуже гарний результат. Орієнтовна ціна цього велосипеда на сьогоднішній день шістсот доларів. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Altus. Передній амортизатор пружини еластомерний S R Suntour NEX сімсот C шістдесят три міліметри ход. Покришки Giant Crosscut сімсот на сорок два. Обода Giant джі екс Disc алюмінієві двохстінні. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній перемикач Shimano Tourney. Шатуни алюмінієві на три зірочки. Задній перемикач Shimano Altus. Касета Shimano C S H G двісті на сім зірочок дванадцять тридцять два зубчика. Комфортне сідло Liv Sport Comfort. Дискові гідравлічні гальма Tektro на передньому і задньому колесі. В кареточному узлі встановлений промподшипник. Дуже зручний і комфортний велосипед для поїздок на дальні дистанції та по рівним дорогам. Магазин Velotime рекомендує його. Якщо у вас залишилось запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!